Вітаю вас! Мене звати Марія Усик, і у цьому відео я розповім про ті вигідні пропозиції, які є зараз у п'ятнадцятому каталозі дві тисячі сімнадцятого року компанії Джерелія. Є дуже багато цікавих новинок, класних акцій та знижок. Все, що є в асортименті компанії, необхідно кожній родині. І у цьому каталозі з'являється ще й кава. Натуральна, ідеального обсмаження, мелена, а в Джерелії вона ще й музикальна. Є три види – блюз, джаз і рок-н-рол. Блюз і джаз – це суміш арабіки та робусти у відношенні п'ятдесят до п'ятдесяти. Рок-н-рол – це стопроцентна арабіка. Яку каву ви більше любите? Блюз – це міцна кава з гірчинкою, підійде для ранкової бадьорості. Джаз має менш гіркий смак, трохи з кислинкою. А рок-н-рол для тих, хто любить поєднання м'якого смаку і насичених ароматів. Кава реально якісна, без всяких добавок, без зайвих наповнювачів, підсилювачів смаку і іншої єрунди, якої не повинно бути у каві. Тільки якісні мелені зерна ідеального обсмаження. Зараз на каву, як на новинку, знижка двадцять п'ять-тридцять відсотків. Рекомендую вам спробувати всі три смаки, щоб вибрати свій найулюбленіший. Наступна новинка, яка потрібна всім жінкам, нашим мамам, сестрам, подругам, колегам, це матова рідка помада. Шість самих популярних відтінків, стійкий насичений колір, прекрасно лягає і тримається, не розтікається. Така помада зараз у тренді на всьому косметичному ринку. Вже почалася зміна сезону і час підібрати собі нову помаду. Як, на вашу думку, жінка може просто, швидко і надійно підняти собі настрій? А я вам скажу: випити кави, бажано зі шматочком шоколаду, і нафарбувати губи новою розкішною помадою. Згідні? Ще для себе можете взяти гігієнічну помаду бальзам для губ всього за десять п'ятдесят, якщо придбаєте два засоби нашої ароматної фрук-, серії «Фруктова спокуса». Уже всім полюбилися гелі для душу, рідкі мила і креми з неймовірно приємним фруктовим ароматом. Крім того, ця помада-бальзам вам пригодиться для догляду за губами, щоб матова рідка помада, наша новинка, на них лежала, лежала ідеально. У серії Флорана вам пропонується придбати два любі засоби і отримати відновлюючий біфазний лосьйон-тонік з цієї ж серії за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Цей лосьйон-тонік миттєво і надовго зволожує шкіру обличчя і шиї, а зволоження – це дуже важливий момент у правильному догляді за шкірою. Без зволоження все інше втрачає смисл.
Також цей засіб м'яко освітлює шкіру і вирівнює її тон. Взагалі, серія Флорана – це креми з рідкісними незвичними компонентами, такими як екстракт равлика і кров дракона. Не знаю, чи чули ви про такі. У всякому випадку, всі, хто брав ці креми, дуже задоволені результатом їх використання. Особливо, якщо брати у комплексі. Тому пробуйте. Є пропозиція і для наших чоловіків. У цьому каталозі хороша ціна на зволожуючий гідрогель після гоління. Він всього тридцять шість гривень при покупці трьох засобів нової серії «Синевир». Тобто можна придбати чоловічий шампунь, гель для душу та дезодорант-антиперспірант і в плюс до цього гідрогель після гоління із суперовою знижкою. Для всієї родини рекомендую взяти набір із зубної пасти і ополіскувача. Всього за вісімдесят вісім п'ятдесят ви отримуєте сто мілілітрів зубної натуральної пасти на екстрактах лікувальних трав або п'ятдесят мілілітрів пасти з фітором і м'ятний та чи банановий ополіскувач. Пасти добре, дуже добре очищують і освітлюють емаль, роблять профілактику карієсу і парадонтозу. Можна дітям. Ополіскувачі надовго освіжають подих і зміцнюють ясна. Ця серія – хіт продажів нашої компанії. Рекомендую. Також в сім'ї в період простудних захворювань обов'язково має бути бальзам з маслами ялиці та евкаліпту серії «Мольфар». Тим більше зараз його вартість просто мізерна – тринадцять п'ятдесят при покупці двох засобів із серії «Здорово». Бальзам можна наносити на крила носа, щоб полегшити дихання і захиститись від вірусів. Можна розтирати ним спину, груди або ступні, щоб прогріти ці ділянки. А на засоби серії «Здорово» зараз теж діє знижка двадцять п'ять процентів. І є нові комплекси для чоловічого, жіночого здоров'я та для підтримання органів зору. Для дому рекомендую вам придбати наші безпечні безфосфатні засоби для прибирання, прання, для миття посуду. Це у нас недавно з'явилася серія «Оселя», яка вже назбирала багато схвальних відгуків. Є у цій серії засіб для миття скла, і засіб для ванни, кахлю, туалетної кімнати. А засіб для миття духовок і, е, і запеченого жиру – це просто чудо-засіб. Без нього кухню вже важко утримувати в чистоті. А ще в цьому каталозі з'явилися нові засоби для очищення від накипу нагрівальних елементів пральної машини, посудомийної машини, електрочайника, кавоварки і є поліроль для меблів. Всі ці засоби практично без запаху або з легким приємним натуральним ароматом, дуже економні і дієві. І взагалі вони у нас дуже популярні.
Є ще знижки двадцять п'ять-сорок відсотків на шампуні Говерла великого об'єму, і на гелі для душу, і на натуральний фітокомплекс для укріплення волосся, на освітлюючий тонік, на бентонітові маски для жирної шкіри та волосся, на крем для рук, на гелі Мольфар у півлітрових упаковках. Один гель з лікувальним ефектом та антицелюлітною дією, він з червоним перцем та хроном, бомбезної дії гель. Другий профілактичний з охолоджувальним ефектом із загальновідомим екстрактом кінського каштана від варикозу і для зняття втоми ніг. А на передостанній сторінці цього каталогу у нас розпродаж. Там є і дезінфікуючий засіб для взуття зі сріблом, і шампунь та бальзами з пробіотиками та інша продукція, кількість якої обмежена. Тому встигніть придбати. І це ще не все. Зараз розповім вам про саму розкішну люксову пропозицію. Пропозицію, завдяки якій кожен користувач косметики Джерелія може відчути себе клієнтом преміум класу. Ми, жінки, всі любимо косметички, сумочки. От і маємо можливість отримати шикарнючу брендову косметичку. Справді велика, містка, прозора, виконана у останніх трендових стратегіях. Косметичка, у яку поміститься все, все, що має бути у косметичці. Ви як ставитесь до такого жіночого аксесуару? Особисто я вже давно про таку мрію. Але хороші і якісні вони, як правило, дуже дорогі чомусь. А дешева скоро зношується і негарно виглядає. Я думаю, ви точно, коли побачили її, захотіли собі теж. У всякому випадку будете мати гарний подарунок до дня народження чи до професійного свята комусь з близьких, подруг, колег, а може під ялинку. Ми ще не думаємо про Новий рік, а він то вже скоро. Отримати косметичку можна декількома способами. Перший – це придбавши декоративної косметики на двісті двадцять п'ять гривень із серії Gold Купава Джерелія. Зараз там практично на все знижка тридцять відсотків. Вибір декору великий. Лаки рівномірно наносяться, швидко сохнуть, добре тримаються, є багато модних кольорів. Дуже хороші туші, є об'ємна, подовжуюча, є силіконова. Дуже мені подобається. Вони зміцнюють вії, не обсипаються. Особисто від себе рекомендую. Пудра і компактна, і розсипчаста, і з рум'янами, лягає тонким шаром, добре матує шкіру, знімає блиск. Тональний крем-флюїд чотирьох відтінків, легкий, гарно наноситься, не забиває пори, зволожує шкіру. Помади та блиски для губ, натуральний мають склад, шикарні кольори. Ну і нова матова рідка помада, про яку я на початку розповідала, пам'ятаєте, вона теж сюди входить. Також косметичку можна отримати, якщо вибрати на двісті двадцять п'ять гривень продукції з серій «Ікра» та «Ботаніка Олива».
Це преміум серії по догляду за обличчям, відмінний вибір для жінок віку тридцять плюс та тридцять п'ять плюс. Кому потрібно інтенсивне зволоження, активне живлення, відновлення бар'єрних функцій і повний покроковий догляд за обличчям, знайдуть тут все. Є і скраб, і маска, і сироватка. Взагалі можна отримати помітний ліфтинговий омолоджуючий ефект уже після двох тижнів використання хоча б мінімального комплексу серії «Ікра» або «Ботаніка Олива». І ще одна можливість отримати шикарну косметичку. Це забезпечивши собі преміум догляд за волоссям із новою професійною серією «Золото скіфів». Обов'язково рекомендую вам звернути увагу на цю серію. На неї теж знижка тридцять відсотків. Є лінійки для сухого, фарбованого пошкодженого, для нормального, а також для змішаного типу волосся. Це коли шкіра голови і волосся біля коренів жирні, а саме волосся сухе, кінчики посічені і неживі. Такий тип волосся зараз дуже розповсюджений, а спеціальних засобів для догляду і для відновлення такого волосся дуже мало, тому спробуйте його обов'язково. Всі засоби тут містять біозолото, унікальний компонент, який забезпечує добре зволоження, надійне проникнення інших активних компонентів у волосся та шкіру голови і їх тривалу дію. Як бачите, вибір величезний. Є що вибрати, щоб отримати суперову, стильну, прозору, велику брендовану косметичку всього за дев'яносто чотири гривні. Крім того, ця акція кратна, тобто ви можете в одному замовленні отримати і декілька косметичок. Просто потрібно придбати декоративної косметики або засобів із золота скіфів і або засобів ікра та ботаніка олива на суму кратно двісті двадцять п'ять гривень. Хочу зауважити, що названі ціни діють тільки для зареєстрованих користувачів продукції Джерелія. Посилання для безкоштовної реєстрації ви знайдете під відео. Також всі описані мною пропозиції діють до кінця діючого каталогу, зверніть на це увагу, тобто тільки до шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого, перепрошую, року включно. Чи є у вас питання щодо вашого замовлення? Ми можемо їх обговорити. Усі мої контакти є під цим відео. Також під відео ви знайдете додаткову інформацію по продукції та про умови запропонованих акцій. Коли ви плануєте зробити замовлення? Я вам рекомендую не відкладати, робити чим раніше, тому що новинки у нас швидко розбирають. А я дуже хочу, щоб ви встигли замовити все за самими вигідними цінами. Дякую вам за приділений мені час. Впевнена, що ви отримаєте задоволення від всіх продуктів, які замовите і які будуть вас радувати. Поставте, будь ласка, лайк на це відео та підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, до наступних відео. Я чекаю на ваше замовлення.